Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт, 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 привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». З вами знову ми. Я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка
Софія Кащишин. В одній із програм ми говорили про перелітних птахів.
Та разом ми дивувалися, які ці є розумні, кмітливі та сміливі істоти.
Тому сьогодні ми вирішили поговорити більше про інших представників світу природи.
Так, які дійсно вражають своїм великим розумом. Увага на екран, адже ми дивимося анонс.
Сьогодні в програмі. Чи правда, що дельфіни розумніші від людей? Чому їх бояться навіть акули? Хвостаті розумники бордер-колі – найкращі помічники людей. Вони побували у космосі раніше. Чого ми можемо навчитися від шимпанзе? Ми недооцінюємо котів. Невже вони дресирують людей, а ми і не помічаємо? Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Даринко, ти що, сьогодні не виспалась чи що?
А? Повтори питання.
От такої. Та ти і зараз пиш. І зі мною пишеш програму. Ну просто дивовижно.
А? Я постараюсь бадьоритись, тільки файно відісплюсь.
Ех, Даринко, Даринко, а наш наступний сюжет про дельфінів. От вони ніколи по-справжньому не сплять. Зацікавило?
Як не сплять?
Ой, давайте дивитись сюжет.
Всі ми чули фразу «собака – це друг людини». Саме так, ці чотирилапі дуже вірні і надійні. А чи знаєте ви, які тваринки є рятівниками людей? Даю підказку, вони живуть у двох стихіях – водній і повітряній. Деякі дослідники вважають їх найрозумнішими тваринами на землі. Здогадалися? Так, це дельфіни. І сьогодні я, Анастасія Янішевська, вам про них розповім. Привіт!
Дельфіни – це ссавці. Так-так, не риби. Вони володіють всіма ознаками цього виду, а саме вигодовують дитинчат молоком, мають теплу кров та шерсть. Походять дельфіни від наземних тварин. Близько п'ятдесяти мільйонів років тому в прибережних водах полювала тварина. Вона була схожою на вовка. Поступово еволюція пристосувала її до життя у воді. Передні лапи перетворилися в ласти, задні утворили хвіст. Дихальний отвір перемістився на задню частину голови.
А ви знали, що мозок дельфіна більший за людський і має вдвічі більше звивин? Крім того, дельфіни вміють користуватися обома півкулями по черзі. Наприклад, коли у дельфіна закрите ліве або праве око, це означає, що ліва або права півкуля головного мозку спить, а інша в той час активна. Дельфіни, так як люди, здатні опрацьовувати інформацію, а також вчитися і пам'ятати.
Завдяки високому інтелекту і відмінним навичкам полювання деякі види дельфінів, а їх близько сімдесяти, живуть дуже довго – від сорока до сімдесяти років. Частина дослідників вважає, що рівень ай к'ю деяких тваринок перевищує середні показники людини. Це не означає, що дельфіни розумніші за людей, але це свідчить про неймовірно високий інтелект окремих представників цього виду.
Мабуть, всі чули історії, як дельфіни рятують людей, які тонуть. І роблять вони це тому, що вміють сканувати нас із вами за допомогою ехолокатора, який дозволяє бачити будову внутрішніх органів. І що це означає? А те, що дельфін розуміє, якщо істота з легенями довго знаходиться під водою і не випливає на поверхню, значить вона тоне і їй потрібна допомога.
Дельфіни живуть великими зграями, в яких всі між собою родичі. Завдяки своєму доброзичливому характеру вони підтримують теплі і мирні відносини і уникають сварок. Дуже часто допомагають один одному. Якщо один дельфін поранений, його родичі допоможуть йому піднятися на поверхню води, щоб зробити вдих. Самка дельфіна може надати допомогу при пологах іншій самці. В цей час дельфіни плавають навколо неї для захисту. Спілкуються ці тварини за допомогою звуків. У їх так званому словниковому запасі близько чотирнадцяти тисяч різних звукових сигналів.
І ще один цікавий факт. Дельфіни дуже люблять гратися з людьми, особливо з дітьми, і допомагати їм. А ще молоді дельфіни плавають навколо човнів, даючи зрозуміти, що сітки забиті рибою і саме час їх витягати. Деякі вчені стверджують, що спілкування з цими морськими мешканцями допомагає зняти психологічне напруження.
А ви знали, що у дельфінів є імена, за якими їх розрізняють побратими? Причому кожне дельфенятко отримує своє ім'я при народженні. Це довели експерименти. На записаний свист, сигнал, що означає ім'я, відгукувався один і той же дельфін. А ще дельфіни здатні впізнавати себе в дзеркалі.
Римляни припускали, що дельфіни приводять душі до островів блажених. В руках римських мумій були знайдені фігурки цих тварин. А я люблю милуватися живими дельфінами. А з вами була Анастасія Янішевська. Па-па!
Собаки є найкращим другом людини.
І не дарма, вони ж такі милі.
Але не тільки. Ми говоримо про розумних тварин, а собаки почесно посідають місце у нашому списку.
Яку породу називають найкмітливішою, далі в ефірі.
Увага на екран!
Ця собака є найрозумнішою за шкалою Корена, є чемпіоном з аджиліту, фрістайлу, флайболу та фрізбі, має бездоганну реакцію і мотивацію до безперервної роботи. Однак розвивати та навчати улюбленця потрібно господарю, причому щодня, інакше у майбутньому собака буде неконтрольованою, а високий інтелект стане великою проблемою. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і сьогодні мій сюжет про бордер-коллі на ім'я Джоді. Чому іноді здається, що твій домашній улюбленець розуміє тебе краще, ніж друзі чи родичі, відчуває твій біль і прагне підтримати і допомогти? Вчені з університету Британської Колумбії у Ванкувері провели довготривалі дослідження і склали рейтинг найрозумніших собак. Отже, що це за порода бордер-коллі? Це тип пастуших собак, які споконвіку були на території Шотландії, однак згодом перемістилися до графств Англії. Цю породу вивели у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Також вони легко піддаються дресируванню і є хорошими поводирями для сліпих. Бордер англійською означає кордон, отже прикордонний коллі. Словом коллі раніше називали майже всіх вівчарських собак. Королівські особи не оминули увагою бордер-коллі. У королеви Вікторії були улюбленці цієї породи. Ці собаки середнього зросту, сильні і міцні. Відмінною ознакою породи є те, що довжина морди і лоба у них співпадає. Вуха широко розставлені одне від одного, напівпрямі, хвіст середньої довжини, шерсть густа і щільна. Бордер-коллі бувають з подовженою шерстю і з короткою. Проте на морді, вухах і передніх лапах шерсть має бути короткою. У цих вівчарок досить міцне здоров'я, однак так само як і німці, вони схильні до деяких серйозних захворювань, таких як дисплазія тазобедреного суглоба. Також ці собаки можуть страждати на епілепсію, ненадмірну глухоту та сліпоту. Однак є ще один великий мінус цієї породи – вони ненавидять самотність. Попри свій високий інтелект та прекрасне критичне мислення, вони не здатні перебувати на самоті у просторому будинку. Бордер-коллі – це собака, яка ідеально підходить для кінологічного спорту та дресирування. Однак очікувати, що вихованець почне взаємодіяти з вами першим, безглуздо. Цуценята бордера дуже обережні та підозрілі, тому увагу собаки доведеться завойовувати рухливими іграми, ласощами та новими іграшками. А коли тварина освоїться, припиняти його прийоми та маніпуляції. Від природи вони хитрі та наполегливі, тому часто виконують свої бажання в обхід волі господаря. Причому роблять це так тонко, що цього майже непомітно. Наприклад, якщо бордер-коллі любить аджиліті, а заняття добігає кінця, то собака спеціально помилятиметься. Ці собаки від народження дуже кмітливі і здатні спілкуватися зі своїм господарем на рівні. Також вони здатні самі придумувати трюки і демонструвати їх своєму господарю, доти, допоки це не закріпиться як трюк. Собака любить займатися у швидкому темпі та чекатиме від господаря тієї ж швидкості. Щоб втихомирити її азарт, знадобиться команда «Стоп», щоб викликати та підтримати її інтерес до навчання, нові вправи. Попри розвинений інтелект, бордери украй непосидючі.
Саме представником цієї породи стала собака на ім'я Чейсер, яка змогла вивчити тисячу двадцять два людських слова. Саме таку кількість слів потрібно вивчити середньостатистичній людині, аби заговорити іноземною мовою. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. До побачення!
Даринко, хочеш цікавий факт?
Софійко, мені здається, що наша програма то є один суцільний цікавий факт. То просто скажи, про що є наступний сюжет, і суто по темі.
Повністю з тобою погоджуюся. Наступний сюжет про шимпанзе. Давай дивитись.
Давай.
Виявляється, тварини настільки пристосувалися до життя, що вміють використовувати закони фізики. А що ще вони цікавого роблять? Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і мій сюжет про дуже-дуже розумну тварину – шимпанзе. Ви готові слухати? Тоді починаємо. Не дивно, що шимпанзе – одні з найрозумніших тварин на цій планеті, звичайно, після людей. Подібно до того, як люди успадковують свій інтелект від своєї матері, інтелект шимпанзе також значною мірою залежить від їх генів. Вони можуть вивчати слова, грати з предметами і навіть здається, що оплакують смерті своїх друзів. Гени визначають приблизно половину інтелектуальної здатності шимпанзе, та фактори навколишнього середовища складають іншу половину. Шимпанзе можуть вивчати мову жестів і запам'ятовують імена людей, яких не бачили протягом декількох років. У них хороша короткотривала пам'ять. Вони копіюють людей та навчають дітей. Щоб знайти їжу, вони використовують палиці. Шимпанзе походять з роду родини гомінідів ряду приматів. Є два види шимпанзе – звичайний і карликовий. Вони знаходяться на межі вимирання. Серед всіх тварин шимпанзе найближчі родичі людини. Навіть їх Д Н К схожа до людської на дев'яносто вісім відсотків. Правда, їх гени проявляють себе інакше, ніж людські. Ці тварини можуть досягати зросту метру сімдесят і важити сімдесят кілограм. Самці, самки, як правило, менші. Їх ноги більш нагадують руки, допомагають їм повзати та лазити по деревам. Їхня шкіра покрита темною-темною шерстю. Але де живуть шимпанзе? У дикій природі зустрічаються в тропічних лісах Африки. Живуть вони групами по десять-дванадцять особин. А коли виростають, йдуть з групи, створюючи свою зграю. Для них характерна соціальна поведінка, сувора структура всередині групи. Вони Не агресивні, зате добре копіюють дії і емоції. Спілкування займає у них багато часу. Догляд один за одним, ігри, лоскіт, обійми і поцілунки характерні для шимпанзе будь-якої статі і віку. Ніч мавпи проводять на деревах. Шимпанзе навіть відправляли в космос, уявляєте? А ще брали з собою на кораблі і тримали королівські особи. Але вивчити поведінку цих тварин в неволі таки неможливо, а все тому, що в неволі вони змінюють всі свої звички. Дослідникам вдалося підгледіти, що шимпанзе спілкуються приблизно з п'ятдесятьма друзями і знайомими, користуються загостреним каменем, щоб розбити горіх, роблять інструменти для лову термітів, змінюють середовище, щоб досягти зручності. А ще вміють плавати, але не дуже вони це люблять. На відміну від людини, шимпанзе не стане знищувати непотрібні і безпечні для нього предмети. І живі істоти скоріше навпаки. Є навіть відомі випадки, коли шимпанзе годували черепах. Просто так. Тварини набагато розумніші, ніж ми думали. Час подивитися на наших улюбленців іншими очима. А на цьому у мене все. А з вами була Діо Бархачіва. Па-па!
Мої улюблені тварини – це котики, тому що вони є дуже добрі, милі та спокійні, іноді трішки дикі.
І розумніші, ніж здається на перший погляд.
Софійко, ти про що? Котики взагалі цілий день лежать та сплять, а мій кіт іноді ловить мишей.
На нашій планеті живе нечисленна кількість тварин. І вчені намагаються з'ясувати, яка тварина є найрозумнішою. Привіт-привіт, мене звати Софія Аврамчук. І мій сюжет про котиків. Кажуть, вони ну дуже розумні.
Дослідники виявили понад дев'ятсот п'ятдесят три мільйони різних видів тварин. І хоча підраховано, що їх може бути близько сім мільйонів, але ми вже знайшли дивовижні організми, про які ви почули від моїх колег. Різноманітність тваринного світу захоплює дух. Але як щодо найрозумніших котиків?
Кішки здатні проявляти кмітливість та винахідливість. Вони піддаються дуже добре дресируванню. Їх розум формується за такими факторами, як порода, виховання та витрачений час господарем.
За словами вчених, все ж таки є деякі породи кішок, у яких вищий рівень інтелекту, ніж у інших. Наприклад, абісинські кішки, які походять з Південно-Східної Азії, є однією з найрозумніших порід у світі. Вони відрізняються високим рівнем цікавості і незалежності. Абісинці менше полохливі, ніж інші кішки, відмінно взаємодіють із людьми, а також із собаками та іншими домашніми тваринами, на кшталт тхорів і папуг.
А ви знали, що у головному мозку котів є набагато більше нейронів, ніж у собак, а це означає, що вони набагато більше запам'ятовують інформацію. А ще вони вміють хитрувати та маніпулювати, а це означає, що в них високий інтелект.
У трійці лідерів серед найрозумніших порід бірманські кішки. Інтелект уживається в них із високим рівнем прихильності до людей. На відміну від абісинців і бенгалів, бірманці більше прагнуть уваги, часто згорнувшись калачиком на колінах людей і намагаючись заснути в ліжках своїх господарів. Кішки цієї породи відомі також тим, що вони дуже балакучі та навіть можуть навчитися грати в такі ігри, як апорт.
Є ще такі розумні породи, як шотландська висловуха, сінгапурська та сіамська.
Залишається додати, що котячий інтелект – величина відносна. Для когось розумний кіт – це тварина, яка відгукується на кличку і привчена до лотка, а хтось чекає набагато більшого – самостійності, здатності до навчання, розуміння команд, заборон і встановлених вами правил.
Вчені продовжують дослідження, а наукові досягнення не стоять на місці. Можливо, щось зміниться, але людям варто пам'ятати, що вони відповідають за тих, кого приручили. А з вами була Софія Аврамчук і Оскар.
Мені дуже сподобалась наша сьогоднішня програма. Вона мене змусила задуматись про те, чи ми добре ставимось до наших улюбленців.
Дай не подумаю. Так, нібито про усіх розказали. Отже, наш час добігає кінця. А з вами були сьогодні знову ми. Я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!